Щойно приєднався, ви пишете число і тему сьогоднішнього уроку, сімнадцяте січня, дистанційна робота. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення. Ми будемо вчитися створювати твір характеристику персонажа твору Володимира Рутківського «Джури козака Швайки на Козацьких островах». Отже, записуйте тему сьогоднішнього уроку. Подивіться уважно на слайд. На цьому слайді є питання, це літературний диктант невеличкий на дванадцять питань. Вам потрібно дати коротко на них відповіді. Ну, я вам даю буквально п'ять-шість хвилин для того, щоб ви написали ці відповіді в своїх зошитах, потім перевіримо. Отже, пропоную перевірити. От перше питання у нас було таке. Санько та Грицик втекли від пана Кобильського. Так. Плюсик ставте, якщо так, то пишіть там плюс, якщо ні, то пишіть мінус. Так. Дійсно, так і було. Вони втекли від пана Кобильського і відправились в пошуках кращої долі. Тому відповідь має бути так. Вітрик – це кінь Тишкевича. Чий це кінь у нас Вітрик був? Пилипа Швайки, абсолютно правильно. Тому це, тут ви мали дати відповідь ні. Санько був характерником. Ну, в принципі, в принципі, ми можемо з вами погодитись, тому що в нього були е, якості характерника. А ви вдома вже писали е, короткі повідомлення про козаків-характерників. Тобто це ті люди, які володіли надзвичайними якимись якостями. Так? Вміли лікувати людей, вміли зникати так, щоб їх вмить і не було видно ніде, і могли там щось провісництво якогось там навички, володіли, так? Щось могли передбачати або навіювати. От Санько вмів навіювати, тому хто відповів так, поставте собі плюсик. Димко мав прізвисько Дурна сила, так чи ні? Так, дійсно, він мав таке прізвисько. Дід Кіпчик виховував вовків. А ми з вами знаємо, що у нас був іще один дід, звали його Кудьма, саме він виховував вовків, тому тут відповідь має бути ні. Ставте плюс, якщо правильно відповіли. Швайка знав татарську мову. Так, дійсно, Пилип Швайка знав татарську мову. Барвінок – собака Пилипа Швайки. А ми з вами знаємо, що барвінок, по-перше, це вовк. Тому, е, тому аж ніяк ні, тому що це не собака, це вовк. І Тишкевич служив двом панам. Це дійсно правда. І вашим, і нашим. Він був, це, до речі, негативний персонаж у творі. Козаки вирішили створити укріплену фортецю на Хортиці. Це правильний варіант, так. Рашид – татарин, який допомагав Швайці. Дійсно, це а, татарин, який займався тим, що випасав коней, переганяв табуни татарських коней, але натомість він ще й допомагав Швайці, зокрема у втечі від погоні. Так, мама Грицика мала богатирську силу, це неправда, ні. І Демко був онуком діда Кудьми, а ми знаємо, що він був онуком діда якого? Як звали діда? Пригадуйте. Дід Кіпчик, це його дід був. І він був його онуком. Тому тут має бути відповідь ні. Ось такий у нас вийшов літературний диктант, коротеньке опитування. Твори всі читали, тому я думаю, що помилок у вас там майже і немає. Їдемо далі. Розгляньмо характеристику одного із головних героїв твору, характеристика образу Пилипа Швайки. Ось наступна. Ми знаємо, що він був кращим козацьким розвідником, або ще по-іншому творі йдеться вивідник. На землі Переяславській дуже добре знав татарську мову, добре знав звичаї татар і мав серед них навіть вірних людей, це ви знаєте самі, що це Рашид. І е, він дуже безшумно ходив, безшелесно, наче нікуди не дивився, але все бачив натомість. І дуже добре володів зброєю. І дуже гарно міг триматися на коні, на своєму вірному коні, якого звали Вітрик. Щодо вольових якостей цього героя, він був таким надзвичайно розумним, сміливим, спостережливим, витривалим, дуже кмітливим і відважним воякою, дуже рішучим і той, тим, який звик покладатися лише на себе. І якщо говоримо про почуття, то він, звичайно, був дуже турботливою людиною, він піклувався за двома хлопцями, які під його, скажімо, опіку потрапили, Грицик, так, і а, Сашко. І він був дуже, дуже вірним товаришем, таким уважним, поважав літніх козаків і дослухався до їх порад. Дуже любив рідну землю. Тому можемо сказати, що він був патріотом. Він її захищав від ворогів. І визволяв, до речі, людей, які потрапляли у полон. Якщо ми говоримо про Санька та Грицика, давайте їх охарактеризуємо. Можливо, ви захочете в творі написати саме про них, так? Про цих головних героїв. Які вони були за соціальним становищем. Ми знаємо, що Санько – це в нас був такий спокійний хлопчик, спокійного характеру, дуже любив свою маму, він був єдиним сином у матері. Вона його дуже також любила і опікала. А натомість Грицик став круглим сиротою після набігу татар на село, і він жив у сім'ях односельців, пас сільську череду, за що його одягали і годували, і давали йому по черзі прихисток жителі села. Чим же займалися хлопці у Воронівці? А ви знаєте, що разом із Пилипом Швайкою вони походять із одного селища, село Воронівка.
От, якщо говорити про Сашка, то він наглядав за курчатами, а натомість Грицик пас у нас селянську і панську худобу. От, і там був такий бугай Петрик, який слухав тільки його. Щодо рис характеру, то ми знаємо, що Санько у нас дуже такий хлопчик спокійний, мрійливий, розважливий, мав дванадцять років, і дванадцять років мав також і Грицик, ну, тобто вони були однолітками. Грицик, на відміну від Санька, це повна протилежність Санька. Він такий жвавий, непосидючий, запальний, рішучий, щирий хлопчик. Тобто всі ці слова ви можете використовувати у своїй характеристиці. І щодо виняткових здібностей хлопців, то ви можете прописати, що це у нас наступні здібності. Неабиякий ворожбит, має рідкісний дар, вміє подумки видавати накази і навіювати. І навіть ви знаєте, що хто читав текст, що навіть він рятує себе і своїх побратимів, скажімо так, друзів від а, того, що їх могли татари наздогнати і а, полонити, да, взяти в полон. Він навіяв одному із татарин, який йшов якраз до їхньої схованки, коли вони переховувались від татарів, і от він йому навіяв відійти. Таким чином врятував себе й товаришів. Натомість Грицик у нас такий дуже зрячий хлопець, дуже гарний зір має і не дає себе ніколи одурити. І ми з вами робили табличку, пригадуєте, минулого уроку, коли характеризували цих двох персонажів. От у нас така вправа кола Вена, подивіться уважно, тут щось у нас є спільне, а щось у нас відмінне. Ми прямо з вами, я вам давала характеристику, і ви виписували, да, що саме належало до кожного з хлопців. І от ми з вами виписували, що Санько – це у нас все те, що ми з вами проговорили, один єдиний син у мами, він такий спокійний, розважливий, має талант характерника, так? І Грицик у нас сирота, жвавий, моторний, має зіркі очі, пасе панську худобу, і а, його слухає тільки Петрик. І що в нас спільного між цими хлопчиками? Це те, що коло посередині перетинає ці два кола, це те, що вони мають дванадцять років, живуть у Воронівці в одному селі, односельчанини, так? Вони є вірними друзями. Всі ці характеристики ви можете використовувати в своїх творах. Дуже сміливі виявились хлопці, спостережливі, кмітливі, відчайдушні. Дуже добре <laughs> володіли саме дерев'яною такою іграшковою шаблею, гарно на коні трималися, ми це бачили, коли вони тікали і навпаки брали участь у погоні за Тишкевичем. І ми з вами можемо здогадуватися, що в майбутньому саме ці хлопці стануть гарними побратимами.
Щодо інших персонажів твору, то ви знаєте, що є у нас такий цікавий персонаж, який володіє неабиякою силою, але відсутністю, мабуть, такого розуму, да? Тому що йому, йому навіть прізвисько таке придумали – Демко Дурна сила. Дуже сильний фізично, але не, на, не надто розумний онук діда Кіпчика. І Демкова доля – це приклад того, що сили доброї людини можуть бути витрачені на марне та зле через її недосвідченість. І водночас вона засвідчує глибоку людяність і справедливість наших пращурів. Ну, тобто ми бачили, що він, коли читали текст, підпав під вплив таких злочинних намірів негативного персонажа Тишкевича і допомагав йому у його розбоях, так, але не знав він про це. Він такий щирий був і не знав, він був таким наївним, скажімо, Демко Дурна сила. То йому навішав, розповів неправду, і той він в цю неправду вірив. Щодо діда Кіпчика, то це в нас такий добрий, гарний дід, це у нас дідусь Демка, і він живе задля ближніх, передає набутий за довге своє життя досвід і мудрість. Так? І Волхв Кудьма – це у нас такий вихователь вовків, який жив біля лісу, і він був таким книжником, наділеним Божим даром, був цілителем, який знав таємниці минулого і майбутнього, і різні людські історії. Щодо негативних персонажів твору, то вони також в цьому творі були. Ви можете побачити, що це Тишкевич, зрадник, який служив і пану Кобильському, який володів селом, селищем Воронівкою, і татарам. Тишкевич наводив татар на українські села, продавав їм відомості про козаків, а також займався їх грабунком, вбивствами в плавнях. А ви знаєте, що козаки, вони вирушали в плавні для того, щоб там отримати певні заробітки. Там вони рибалили, полювали і потім продавали хутра бобрів, там рибу в'ялену, і за ці кошти жили. А ось Тишкевич їх вбивав і забирав всю цю наживу собі. Це така підступна і жорстока людина, дуже хитра, яка дбала лише про власні інтереси. І наприкінці твору від стріл татари він гине. Канівецький староста пан Кобильський також є негативним персонажем у цьому творі, тому що він навіть ображав старих дідів, він їх бив. Менш за все думав він про життя нормальне селян, він займався поборами і не думав про те, як же боронитись від татар. Ну, звичайно, коли дізнався про наближення, що він забрав свою охорону сільських хлопців, запасався харчами худобою, але натомість грабував людей, про захист якийсь там цих самих людей він не думав.
Так, і він лише думав про те, як би обібрати ще козаків, які пішли там заробляти собі на здобич, здобиччю займатися. Він посилає своїх слуг у плавні, де ті перевдягаються на, на татар і грабують хлопців і чоловіків, які козакують. Ось отак. Неправдою, невірою живуть. Так, отже, далі їдемо. Отже, пропоную пригадати, вже ви текст читали, але основний зміст все ж таки цієї частини другої, давайте з вами подивимось. Отже, перша глава на Кам'яному острові. Пилип Швайка привів Грицика і Санька на Кам'яні острови. На острові вони зустріли Василя Байлемів, деяких хлопців з Воронівки та другого і та такого друга рудого Мацика, це також був козак. Після вечері друзі заснули, і вночі Грицик примітив собаку, яка пливла в бік острова. Коли вона підплила ближче, хлопчик зрозумів, що це зовсім не собака, а здоровенний вовк, якого звали Барвінок. У главі це був Тишкевич, розповідається про те, що Грицик закричав і розбудив хлопців, вони впізнали в собаці вовка Швайки, Барвінка, і наступна сцена була, це коли козаки думали, хто ж це обкрадає риболовів, і діти розповідають, що коли вони пливли на плоті, то впізнали Тишкевича. І далі вже Пилип розповідає, що на Воронівку нападають татари, він це хлопцям говорить. Самі, а цю звістку, до речі, йому приніс у своїй шерсті такий, таку записочку вовк Барвінок. У главі «Самі на острові» розповідається про те, що козаки збирають загін і відправляються визволяти полонених. А ви вже знаєте з попереднього, попередньої глави, що на село Воронівку напали татари. От, і Пилип залишив свого вовка на прізвисько Барвінок допомагати хлопцям на Кам'яному острові, і ввечері діти помітили, що до них наближається пара човнів, і на одному з цих човнів був саме Тишкевич. І в главі Тишкевич ми вже дізнаємося, що ці гості незвані висаджуються на острови і розвідували місцевість. Грицик і Санько разом із Барвінком причаїлися, спостерігали, що ж далі буде відбуватися, і таким чином вони взяли Тишкевича в полон, бо інші поплили далі, щоб оглядати острів більш детально. У главі «Допит» розповідалося про те, що козаки повертаються і розповідають, що відбили у татар десяток бранців, яких визвалися проводити Швайка і Мацик. І почався допит Тишкевича, в ході якого він що зробив? Він просто втік. Підло втікає. І от коли повертається Швайка, у розділі «Гонитва» хлопці разом із Швайкою вирушають скажімо так, переслідувати Тишкевича. От, але, на жаль, наздогнати його героям не вдалося. І троє героїв, Грицик, Санько і Швайка, відпускають своїх коней і ховаються від погоні, яка вже почалася натомість за ними. Ми з вами знаємо, що Тишкевич доїхав до Ісламбека, організував там а, такий загін татарів, і от вони вже навпаки поїхали шукати хлопців. І а, коли наздогнали коней, то побачили, що там немає їхніх, скажімо, господарів, і вони зрозуміли, що десь хлопці ховаються на місцевості, починають прочісувати цю місцевість в пошуках хлопців, в пошуках Швайки, і, на жаль, чомусь <laughs> вони не знаходять чого. Того, що Пилип Швайка був надзвичайно розумною людиною, він заховав себе і хлопців у норі. І тому їх не побачили. У розділі «Двоє серед степу» Тишкевич повертається ні з чим. Іслам-бей нагадує е, такого, коротше кажучи, він його наказує за те, що той втратив вісім людей і не вигнав козаків з Кам'яного острова. І Демко Дурна сила намагався задушити Тишкевича, але відпустив, пізнавши в ньому прихвостня пана. Хитрий Тишкевич дурить Демка про те, що я вам розповідала на початку тексту. Він йому каже про те, що Швайка зрадник, а він сам, як справжній лицар, приїхав визволяти людей. І Демко має тепер йому допомогти, того, що за нього сплачено кошти, він має їх відпрацювати. Ось так він його одурив. І ще два, дві глави таких, от пастух Рашид, там три доби йшли Швайко і хлопці, їм зустрічався, зустрівся пастух татарин Рашид, якого добре знав Швайка, і от за допомогою він, цей Рашид допомагає вилікувати Санька, в якого почалася хвороба така, бо він дуже-дуже перенервував, поворожив, і йому стало дуже зле, дуже погано, і вони вже у ході спілкування вони дізнаються, що Пилип Швайка – це син старости Сидірка, а Санько насправді є ворожбитом. І потім уже хлопці потрапляють в гості до Вирвизуба, ще одного козака. І от від нього вже дізнаються, що ходять нібито слухи, що Швайка є зрадником, а ці слухи розпускає, знаєте, хто Тишкевич, так? І от е, також розмова про те, що невідомі з'явилися, які вбивають поодиноких козаків на плавнах. І, і в розділі «Пригоди дурної сили» розповідається про те, що Тишкевич і Демко відвідують козаків, які ловили рибу і жили у плавнях. Козак Верховодка сказав, де інші козаки ловлять рибу. Коли Тишкевич виторгував все хутро, то наказав Демку їхати до сторожевого дуба і чекати його там. Хто ж є вивідником насправді? Діди і Демко <clears throat> Дурна сила приходять до коней, де Демко розповідає всім, де він про свою здобич. І далі Швайка зустрічається з Димком, <laughs> покарав його за те, що займався поганими справами, відаючи, не відаючи, да, про це. І а, всі дізнаються, що козаки, з якими торгував Тишкевич, уже були мертві. Їх вбив сам Тишкевич, забравши їхню здобич. І ворожбит Грицик, тут ще такий цікавий розділ, от, дід ворожбит Кудьма починає перевіряти Грицика та Санька на предмет їх здібностей до видіння, і Санько каже, що Тишкевич повинен з'явитися там, де його чекав Демко. І дід ворожбит вирішує, що Грицик повинен піти з Пилипом Швайкою в якості джури, а Санько нехай залишається з ним. Далі дід нацькував вовків на Тишкевича, але той встиг вилізти на дерево, і а, в цей час вовки загризли коня. Суд у плавнях. Кібчик разом із Демком вийшли на Мацика. Коли Рудий приїхав, то йому вже була відома історія за участю Демка та Тишкевича, і Вирвизуб постановив, що долю Демка дурної сили повинен вирішувати грек. І козак, це той, що вижив, жалився цей козак над Демком і вирішив його не карати, залишити в живим. І козацькі розмови завершуються тим, що рано вранці, прийшовши, воронівські козаки ловлять рибу, варять багато юшки і заводять розмову про майбутнє України. Але треба, щоб її вибороти свободу, піти війною, на яку погодились усі, але вони зрозуміли, що насправді у них немає, на жаль, лідера. Ось таку характеристику героїв ми з вами провели, ми з вами пригадали сюжет твору, і от у вас буде план, за яким ви будете складати свій твір-характеристику. Ось подивіться уважно, як ми характеризуємо персонажа, за якими питаннями. Прям даєте відповіді на ці питання, у вас вийде готовий твір. Ну, по-перше, треба назвати, якого персонажа ви захочете охарактеризувати. Умовно назвати його вік. Ми знаємо, що вік хлопців нам відомий, це дванадцять років. Чим вони займалися, рід занять, де та коли проживає ваш герой. Словесний портрет. Описати зовнішність, описати риси характеру, інтереси, спираючись на текст. Можете навіть цитати виписувати. Нагадую, що ми беремо в лапки ці цитатки. Особливості оточення, скажімо так, персонажа, мова, якою він спілкується, вчинки, наслідки, які в цих вчинках, там хороші вчинки і погані, так, добрі наміри і е, погані, які були наслідки від цього. Тому що персонажі також у нас є і позитивні, і негативні. Далі вказати взаємовідносини з іншими персонажами, Відношення автора до героя і, власне, відношення до цього персонажа. Це в кінці, у висновку, і, звичайно, знаєте, що будь-яка структура твору роздуму, вона має бути складатися з трьох частин. Це в нас буде вступ, основна частина і висновок. Користуйтеся цим. Використовуйте вставні слова, використовуйте звертання, якщо вони там потрібні. А от вставні слова ми обов'язково також виділяємо розділовими знаками, комами всередині речення, в кінці і на початку, в залежності там, де ви їх вживаєте. І, звичайно, можете використовувати ще цитати. Подивіться уважно на домашнє завдання, яке ж все ж таки треба буде зробити. Спочатку пишіть, будь ласка, на чорнетці, виправляйте помилки, а потім начисто красивим почерком переписуємо готову роботу. Фотографуємо і надсилаємо на нові знання. Отже, домашнє завдання – написати твір характеристику одного із персонажів твору Володимира Рутківського «Джури козака Швайки» на Козацьких островах за планом. Плану ви бачите на попередньому слайді. І, можливо, ще заакцентувати увагу на описі події, яка найбільше вас вразила, яка найбільше сподобалась, і саме в цій події брав участь обраний ваш персонаж. Ось така історія на сьогодні.